третього грудня в якості подарунку за вислугу років вже вдруге за декілька місяців розробники дадуть можливість обрати собі цілу гілку, а то й дві безплатно. Тож, розуміючи, що у багатьох з'явиться питання, яку ж саме гілку варто обрати, аби не прогадати, в даному відео я спробую вам з цим допомогти, запропонувавши чотири кращі гілки, на які варто звернути увагу в першу чергу, а також три гілки на випадок, якщо першочергові гілки у вас вже є в ангарі. Тепер щодо критеріїв, за якими я ці гілки для вас підбирав. Всього їх буде чотири. Перший – складний шлях до десятки. Тому, аби не страждати, качаючи таку гілку, логічно її буде просто пропустити, отримавши до ангару зразу топ, зекономивши тим самим собі час та нервові клітини. Другий критерій – це сильна десятка як вінець гілки, що очевидно. Бо сенсу брати гілку заради сумнівної фінальної нагороди просто нема. Хіба що за одним виключенням, і це якраз третій критерій. Якщо після десятки можна прокачати сильний одинадцятий рівень, заради чого можна навіть буде закрити очі на умову номер два. Адже якщо на одинадцятому рівні в нас імба, то й на десятому можна буде трохи постраждати. Тим більше, що під бонусами ялинки прокачка буде швидкою. Але перед тим як перейти до теми відео, я в тебе попрошу протиснути лайк, а також підписатись на канал, що дуже допоможе мені в розвитку каналу. А окрім того, буде додатковою мотивацією робити більше відео. Тож як тільки під цим відео збереться п'ятсот вподобайок, на каналі вийде відео про п'ять кращих премтанків для фарму з бонового магазину. А тепер перейдемо до суті. І розпочнемо з чотирьох гілок, на які я б рекомендував звернути увагу в пріоритеті. І першою гілкою для вибору в подарунок я б запропонував вам класику, а саме гілку ІС сім. Причин тут зразу декілька. В першу чергу, жахлива гілка прокачки, на якій просто не знайти хороших танків. З шостого по дев'ятий рівень в ній буквально одні кактуси. Плюс-мінус грабельним є хіба що ка ве один ес, танк, який має непогану рухливість та скорострільну гармату. Однак повністю відсутню броню, низьку разову шкоду, посереднє пробиття, а також гармату, що не опускається. І це, до речі, проблема, яка буде переслідувати всю гілку прокачки, що робить гру на рельєфних мапах просто таки знущанням. На сьомому рівні ІС. Колись хороший танк, однак який зараз відверто застарів. Гармата має високу разову шкоду, але комфорт стрільби просто жахливий. Стабілізація, зведення та розкид, вважай, відсутні. І це не було би такою великою бідою, будь в нього якась адекватна броня. Однак цього теж нема. І здатен щось відбивати хіба випадковими рикошетами, або зовсім вже низькорівневу техніку. Окрім того, в нього відверто слабке бронепробиття що на бронебійних, що навіть на голді. Тож добру половину важких танків восьмого рівня він навіть в нижній бронелист пробиває зі скрипом. Про дев'ятки я взагалі мовчу. Іс три в оновленні два крапка нуль дещо апнули, накинувши добряче Х П, та швидкості. Однак це не вирішило його головних проблем, особливо що стосується його неконкурентоздатної гармати, яка не має ні стаби, ні зведення, ні розкиду. І так, вона теж опускається лише на п'ять градусів. Окрім того, те, що було фішкою ІС три в усі часи, а саме висока разова шкода в триста дев'яносто, зараз перестало бути чимось особливим, адже є багато нових важких танків на восьмому рівні з чотириста сорок, чотириста шістдесят, чотириста дев'яносто і навіть вищою разовою шкодою. Тому ІС три вже просто не витягує протистояння з ними. Об'єкт двісті п'ятдесят сім взагалі є танком-посміховиськом. Окрім мінус п'яти градусів нахилу гармати, в нього ще й броня башти гірша, ніж в ІС три, адже весь її дах пробивається за правилом трьох калібрів. Окрім того, лоб корпусу пробивається навіть бронебійними вісімок, що робить його просто неіграбельним танком в цілому, бо броня мала бути тим, що визначає його геймплей. Щодо ІС сім, то зараз це просто танк в балансі. Броня башти все ще ультимативна. Верхній бронелист та борти дозволяють йому бути королем позиційної гри. Так, на рельєфах все ще важко. Однак гармата опускається вже хоча б на мінус шість градусів, що вже є мінімальним рівнем комфорту. Окрім того, гармата має хорошу стабілізацію, а також разову шкоду. До того ж, в два крапка нуль йому апнули пробиття на голді, та й в плані рухливості він нічого такий. Тому в цілому це ідеальний танк, щоб повернутися в гру після перерви. Простий та не переобтяжений різними механіками геймплей допоможе в ній адаптуватись. Та й в цілому ІС сім це класика. Однак головною причиною, чому я рекомендую дану гілку, є її одинадцятий рівень, а саме К Р один, який по суті той самий ІС сім геймплейно, але виведений в абсолют. По суті, відносно десятки в нього лише один недолік – це лючок, в який можуть пробивати. Однак в ньому аж триста десять міліметрів броні, а значить, навіть голдою він не буде пробиватися кожен раз. В іншому, К Р один це апгрейднута сімка. Гармата має більшу разову шкоду в п'ятсот сорок одиниць. Хороше бронепробиття як на підкаліберах, так і на кумулятивах. Опускається вже на мінус сім градусів, що для совків взагалі супер. А окрім того, має ще кращу броню корпусу, в тому числі нижнього бронелиста. А також особливу здатність збільшеної шкоди з тарану, яка дозволяє йому, гарно розігнавшись, зносити ледве не фулові танки. Наступною гілкою, яку я хочу порекомендувати, буде Б З сімдесят п'ять. Зразу скажу, сам по собі даний китаєць точно не відноситься до числа кращих. В танка посередня броня, в першу чергу це стосується великих вразливих лючків, доволі крива та рандомна гармата, хоч разова шкода в шістсот п'ятдесят є її перевагою, а також поганенька рухливість без увімкнених прискорювачів, а оскільки їх кількість обмежена, Так чи інакше вам доведеться її відчути. Окрім посередньої десятки, там відверто погана гілка прокачки. Причому проблеми в гілці всі ті ж самі. Всі машини мають кривущі гармати, велику кількість вразливих зон, а також ледве повзуть без прискорювачів. Плюс-мінус грабельною є хіба що дев'ятка, Б З шістдесят вісім. Але це лише на фоні загально слабкої гілки. Тоді чому ж я рекомендую обирати дану гілку? Очевидно, через її одинадцятий рівень, Б З сімдесят дев'ять, який, на мою думку, прямо зараз є найсильнішою одинадцяткою. Перша його відмінність від гілки прокачки – це те, що його прискорювачі мають іншу механіку дії. Їх можна використовувати безліч раз за бій, в будь-якій ситуації, при тому точно контролюючи тривалість дії. Зайняти першу позицію, перебігти небезпечну ділянку мапи або дотаранити шотного суперника. Вибір величезний, наскільки тільки вистачить фантазії. Однак механіка ця обмежена перегрівом, тобто потрібно слідкувати за шкалою заповнення. В іншому юзай скільки потрібно. Окрім того, в Б З сімдесят дев'ять дуже крута броня башти та верхнього бронелиста, яка дозволяє йому тримати навіть голду П Т десятого рівня. Так, є лючки, але без них це взагалі була б якась ультимативна імба. Гармата теж є безумовно його перевагою. Разова шкода сімсот, з перезарядкою, яка розганяється секунд до дванадцяти, при хорошому пробитті, а також непоганому зведенні та стабілізації. Тобто Б З сімдесят дев'ять – це танк з разовою шкодою в сімсот, крутою бронею, який при тому літає на прискорювачах протягом усього бою. І до того ж в нього запас міцності в базі дві тисячі дев'ятсот хп, що можна забустити до трьох тисяч двохсот. Тому навіть незважаючи на посередню десятку, я однозначно рекомендую розглянути гілку Б З сімдесят п'ять. Третьою рекомендованою гілку до вибору буде Maus. Причин зразу цілий ряд. По-перше, лайняна гілка прокачки, в якій хіба що вісімка є непоганим танком. В іншому же просто біль та сльози. По-друге, хоч сам Maus, як і ІС сім, є просто танком в балансі, далеким від статусу імби, геймплей на ньому простий. Тож, якщо ви повернулися в гру після паузи, він допоможе освоїтись вам в грі. Але третьою і найбільш важливою причиною обрати саме цю гілку прокачки є знову ж таки одинадцятий рівень, а саме Taschenratte, який, на мою думку, впевнено займає топ два рейтингу в плані сили серед всіх одинадцятих рівнів. В першу чергу, завдяки своїй неймовірній живучості, товстезний верхній та нижній бронелист, екрановані борти, башта, яка хоч і має щоки, які пробиваються, однак їх площа просто крихітна. Тож стабільно влучати та пробивати туди навіть скіловому гравцю буде важко. Однак, навіть якщо його будуть пробивати, загартуванням та модернізацією в Рате буде під чотири тисячі хп, що в комплексі з бронею робить його найбільш живучим танком гри. При тому, що й гармата отримала суттєвий баф Т Т Х відносно десятого рівня. Разова шкода п'ятсот двадцять, пробиття двісті шістдесят вісім на базовому та триста тридцять на голді, при хорошому розкиді та стабі. Окрім того, в нього є особлива механіка додаткових гармат, які раз в сорок секунд можуть давати фугасний залп через натискання кнопки X. По всякому картону може прилітати по п'ятсот додаткової шкоди за такий залп. Тобто за секунду у вас буде можливість знести біля тисячі Х П умовній бабасі, відстрілявшись з основної та додаткових гармат. Окрім того, вони дуже допомагають, коли, припустимо, у вас по шотному танку не пройшла альфа, і в того залишилось п'ятдесят-сто Х П. Замість того, щоб чекати десять секунд перезарядки основної гармати, можете просто добрати цей огризок з додаткових. Четвертою важливою причиною обрати цю гілку є те, що на Маусі та Рате можна виконувати завдання особистих бойових завдань на загальну заблоковану, отриману та нанесену шкоду. Той же Рате стабільно за бій блокує чотири-п'ять тисяч шкоди. Плюс величезний запас міцності дозволяє прийняти ще тисячі три, що піде в сумарний залік. Це, мабуть, в принципі найкращий танк для цього завдання. Та й геймплейно Taschenratte дарує дуже яскраві емоції. Адже він зі своїм бронюванням є практично сухопутним лінкором. По-справжньому сильний, цікавий та унікальний танк. Четвертою рекомендованою гілкою прокачки для вибору у подарунок я б запропонував М сорок вісім Patton. Перша причина вже класична, в нього відверто слабка гілка прокачки. Шістка застаріла та не грається зі своєю крихітною разовою шкодою, величезними габаритами при повній відсутності броні. Т двадцять втратив будь-яку актуальність. Всі його колишні переваги в сьогоднішніх умовах є просто середніми характеристиками. Його альфою на сьомому рівні вже нікого не здивуєш. При цьому в нього посередній Д П М, слабка броня та маневреність, яка залишає бажати кращого. Хоча якраз сімку, попри все, буде сенс залишити в ангарі, адже з неї пізніше можна буде викачати вже анонсовану нову гілку американських С Т з автогарматами, в якій, зокрема, буде і одинадцятий рівень. Першинг декілька раз апався, однак він все ще вчисту програє конкуренцію однорівневим премам, яких на восьмому рівні в сетапах більшість. М сорок шість Patton, мабуть, є найслабкішим танком на гілці. В нього зовсім нема броні, низька як для дев'ятки максималка, а також посереднє бронепробиття, з яким важко пробити навіть однорівневі танки, а зараз він бачить ще й одинадцяті рівні. Що вже й говорити про десятки, а також одинадцяті рівні, які він зараз проти себе теж бачить. Щодо М сорок вісім Patton, то зараз це просто нормальний танк в балансі. Так, в нього є певні свої переваги, такі як ідеальна стабілізація гармати, яка в нього буквально краще серед всіх танків десятого рівня. Однак в іншому в нього є більш сильні аналоги, типу Центуріона та С Т Б.
які хоч і поступаються в плані стаби, але в усьому іншому відчутно кращі. Однак це не означає, що Паттон сам по собі буде гірше від цього гратись. Ні, він цілком приємний в грі і здатен на хороші результати. Але і він в даній підбірці в першу чергу через свій одинадцятий рівень X M шістдесят дев'ять Hacker, який прямо зараз є кращим середнім танком гри загалом та кращим одинадцятим ес те зокрема. Hacker – це в усьому прокачана версія Паттона. В нього ще краще в усіх відношеннях гармата, в якого при тому ж ка де, що і в Паттона, разова шкода зросла до чотирьохсот двадцяти, пробиття на базовому підкалібрі до двохсот сімдесяти восьми та на кумулятиві до трьохсот сорока. Шкода на хвилину три тисячі сто п'ятдесят одиниць в базовому стані. Знову ж таки, ідеальна стаба, миттєве зведення та ще й особлива механіка, з підрубанням якої в танка зникає розкид в русі взагалі. Тобто ви можете на ньому летіти свою максималку, паралельно крутячи сальтухи, а гармата при цьому буде зведена, як ніби ви нерухомо стоїте і цілите в одну точку. При цьому в хакера ще краща броня башти, ніж в Паттона, ще краще стаба, ще вища максималка, більше Х П і ще краще опускається гармата. Тобто в комплексі просто ідеальний ес те, який я однозначно вам рекомендую. Якщо цікаво, то М сорок вісім Patton – це якраз ваш вибір. З чотирма основними гілками, на які я б звернув увагу в першу чергу, закінчили. Тепер гілки, скажімо так, другої черги. Чому на них варто звернути увагу саме в другу чергу, буде сказано окремо. І першою такою запропонованою гілкою буде дерево розвитку японського важкого танку Type сімдесят один. Причиною, чому я рекомендую взяти його, є те, що всередині січня вийде оновлення, в якому дана гілка отримає продовження до одинадцятого рівня, яким стане ес те ка два. Причому, якщо в усієї гілки, починаючи з восьмого рівня, є механіка охолодження гармати, з якою, трохи почекавши після зарядки, в танка суттєво покращується кінцевий розкид, то в одинадцятки, судячи з опису навпаки, Т Т Х гармати будуть мати кращий розкид зразу, який буде погіршуватись тільки тоді, коли ви будете стріляти по ка де раз за разом. Тобто, в цілому це більш гнучка система стрільби, бо у вас буде можливість самому знаходити комфортне співвідношення часу, необхідному для охолодження гармати, до необхідного розміру кола зведення в тій чи іншій ситуації. Адже в одинадцятці буде не просто два стани гармати, охолоджений та гарячий, а зразу декілька етапів. Тобто на близькій дистанції можна не чекати охолодження взагалі, на середній не повністю охолоджувати гармату, а вже на стрільбі на великій дистанції або ж в маленькі вразливі зони чекати довше, аби з більшою ймовірністю влучити. Тому мені ес те ка два видається багатообіцяючою машиною. Тим більше, що він успадкує від гілки прокачки хорошу динаміку, а також міцну башту вкупі з хорошими кутами вертикального наведення. Чому ж я тоді гілку Тайпа сімдесят першого рекомендую до розгляду в другу чергу?
Причин дві. Перша, хоч ми й знаємо про одинадцятку в загальних рисах, нам все ще невідомі його конкретні характеристики. Тож об'єктивно існує певний шанс, що ес те ка два виявиться посередньою машиною не вартою уваги. Друга причина полягає в тому, що в Тайпа сімдесят першого в цілому непогана гілка прокачки. Дев'ятка Type шістдесят вісім і взагалі є одним з кращих танків дев'ятого рівня. Тому якщо вам не лінь качати всю гілку, її цілком можна і пройти власними ручками. Наступною запропонованою гілкою другої черги буде китайська П Т В З сто тринадцять G F T. І тут, по суті, все те ж саме, що у випадку з Тайпом сімдесят один. А рекомендую вам цю гілку, бо в тому ж патчі вона отримує продовження до одинадцятого рівня, яким стане П Т З сімдесят вісім, який буде логічним послідовником геймплею десятки. Тобто це доволі мобільна П Т з високою разовою шкодою та пробиттям, а також непоганою бронею. Знову ж таки, детальні характеристики П Т нам все ще невідомі. Однак з тих кадрів, що ми бачимо, вже можна зрозуміти, що ця П Т створена на базі одинадцятого важкого китайця Б З сімдесят дев'ять, що видно по ходовій та по характерному верхньому бронелисту, в якому в Б З під чотириста міліметрів наведеної броні. Тобто в даної П Т швидше за все буде приблизно таке ж значення, що дуже й дуже круто. При тому, на відміну від важкого танку, в даної П Т нема лючків. При тому і гармата тут має бути сильною, бо в десятки В З сто тринадцять G F T разова шкода сімсот п'ятдесят та пробиття під триста міліметрів на ББшці та під чотириста міліметрів на кумулятиві. Тобто в одинадцятки буде як мінімум не менше. Хоча хтось скаже, що не факт, бо он в Hirschkäfer п'ятсот п'ятдесят альфи, тоді як в його попередника Гриля сімсот п'ятдесят. Тож може і тут буде так. Але я скажу, що ні, бо в Hirschkäfer абілка на гармату. Тобто базові значення в німецькій П Т одинадцятого рівня гірші, але з абілкою вони покращуються до кращих значень, ніж десятки. Тоді як тут абілки на гармату нема, а значить погіршувати характеристики відносно десятки приводів теж не буде. До речі, про абілку, то це вже типова для китайців механіка прискорювачів. Поки не ясно, як саме вони будуть працювати, як тяжів до десятого рівня, тобто з обмеженою кількістю зарядів, чи як в Б З сімдесят дев'ять, коли ти можеш їх використовувати скільки завгодно. Головне, аби не перегрівати. Але вже точно відомо, що вони будуть давати прибавку не тільки в швидкості руху вперед, а й в швидкості повороту корпусу. Тобто в комплексі ми отримуємо П Т з альфовою та пробивною гарматою, з хорошою лобовою бронею та рухливістю, додатково поліпшеною прискорювачами, що виглядає дуже багатообіцяюче. Але знову ж таки, детальних Т Т Х ми не знаємо. Тому гарантувати те, що це буде точно імбою, я не можу. Окрім того, як і у випадку з Тайпом сімдесят першим, в китайських П Т дуже хороша гілка прокачки.
Більше того, на восьмому, дев'ятому та десятому рівнях підряд ідуть імби, тому їх цілком можна прокачати і самому. Тому вибирати вам. Моя ж справа запропонувати варіанти. Ну і останньою запропонованою гілкою, а точніше гілками, будуть Centurion Action X та ес те бе один. Чому я їх помістив на одну позицію? Причина в тому, що це дуже геймплейно схожі машини, тому отримувати їх обох до ангару як такої необхідності нема. Але обрати когось одного з них, хто конкретно вас більше зацікавить, цілком можна. Так, в них обох поки що немає одинадцятих рівнів. Але це поки що, бо з часом вони обов'язково з'являться. Однак навіть без одинадцятого рівня вони цікаві самі по собі. Центуріон, на мою думку, є кращим середнім танком десятого рівня прямо зараз. Це танк, в якого є практично все. Зокрема, ідеальна в усіх відношеннях гармата, на якій можна розкочегарити Д П М до чотирьох тисяч одиниць. При цьому у британця є яка не яка броня башти та хороша рухливість. Ес те бе в цілому буквально трошки центу поступається, однак маючи разом з тим і свої переваги. В першу чергу це стосується шкоди на хвилину, яка в японця краще навіть за хакера, а також в кутах вертикального наведення, бо завдяки його підвісці гармата опускається аж на мінус чотирнадцять градусів, що робить його ультимативним танком в грі від рельєфу. Висуваючи за якого буквально лише одну гармату, ес те бе на атоми розщепляє суперників своєю шкодою на хвилину. Об'єднує ес те бе один та Центуріона і те, що це одні з кращих середніх танків для режиму натиск, в якому вони сильні як безпосередньо своїми характеристиками, так і особливою навичкою наснага, яка покращує характеристики всім союзним танкам, що конвертується в очки престижу, які необхідні для прогресії по режиму. Ну а обрати когось з них зразу собі в ангар я рекомендую тому, що обидва танки мають жахливі гілки прокачки. Я б сказав, що вони взагалі є одними з найгірших на даний момент. В ес те бе це буквально всі гілки, що передують десятці, а в Центуріона неіграбельні сьомий та восьмий рівні. Тому якщо якийсь з цих танків вас зацікавив, можете на вибір отримати його собі в ангар. Очевидно, що це не всі хороші гілки, які варті вашої уваги. Є і Т сто десять Е п'ять, і Type п'ять Heavy, і Канопенер, і Т сто десять Е чотири, і Об'єкт сто сорок, і Концепт п'ять, і ще цілий ряд інших. Однак в усіх них реально хороші гілки прокачки, тому пропускати їх нема сенсу. Окрім того, вони або поки не мають продовження у вигляді танків одинадцятого рівня, як то Type п'ять, Е чотири, Об'єкт сто сорок та Концепт п'ять. Або одинадцятки є, але вони на своєму рівні гірші, ніж десятки, як то у випадку з Т сто десять Е п'ять та Канопенером. Думати та вирішувати в будь-якому випадку вам. Я лиш побажаю вгадати з вибором. А на цьому в мене все. Надіюсь, відео було корисним. Якщо так, то протисни лайк, а також можеш підписатись, щоб не пропускати вихід наступних відео. А їх на найближчі два місяці заплановано багато.